Вітаю вас всіх! Сьогодні, як завжди, ми поговоримо в програмі про людей, які змінюють себе, які змінюють світ навколо, які шукають і винаходять сенси життя, але сенс життя, він постійно з нами. Це про ідентифікацію, про нові пошуки, про історії, які надихають, які а, повертають добро у світ, у реалії життя. І в нашій студії саме ця людина, про яку хочеться говорити і говорити. Я тебе вітаю, Людмила. Я дуже рада, що ти до мене сьогодні завітала. І ми будемо говорити саме про волонтерство. Чому ця професія волонтер недооцінена? Це дуже важливо.
Привіт, рада бути у вашій студії. Дуже гарно, затишно, мені подобається. Ну, якщо порахувати всю допомогу за цих три роки повномасштабних, то в середньому за рік, ну, п'ять мільйонів гривень. Це двадцять чотири на сім. Я коли дивлюся свій телефон і робочий час телефону, то це дванадцять годин, дев'ять годин. <clears throat> Якщо шість, то це прекрасно. <laughs>
Оскільки я бачила, як ти працюєш, ну, тобто це вже професія. Професія, яка повинна мати свою винагороду.
Е, моя винагорода за моє волонтерство – це то, що, ну, насправді, це то, що я в своєму домі сплю, я обіймаю чоловіка, діти зі мною, у нас є що їсти, і в мене прекрасна сім'я. Я дякую Богу за це. Оце, ну, це моя винагорода. А смс від хлопців, а поїздки на схід, а розмови з ними, обійми, ще щось – це моя мотивація не здаватися, не опускати руки і йти далі. Це то, що дає мені а, розуміти, що я правильно роблю, правильно йду. І таким чином треба рухатися далі. Все.
Волонтерською діяльністю, точніше, допомогою хлопцям, ми почали займатися в чотирнадцятому році. А суто нашим друзям, які пішли тоді ще в АТО.
Дивись, дивись, вибачте, донат, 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 приват. Я пам'ятаю один момент, коли я поверталася зі Сходу, і Костя мене зустрів, того що буває часто я їжджу сама з хлопцями, і е, я пам'ятаю очі Кості, коли він побачив мої, і коли ми лишилися двоє, і він каже, скажи мені чесно, ти не хотіла вертатися? І я розплакалась, я не хотіла вертатися.
Вночі, коли я вже не можу і я засинаю, мені її трошки бракує.
Да, то він...
Але то недовго, бо я дуже швидко засинаю.
Тобто, коли ти їздиш на фронт, там нема Цих підводних.
Там немає ніяких бар'єрів, там е, тобі немає смислу брехати, десь увильнути, десь, знаєш, там, ні. Того, що ти живеш сьогоднішнім днем, лише сьогодні, всі тебе бачать, всі тебе знають. Ти там як, як дзеркало, просто, не знаю, як, як стеклишко.
Все просто. Чому ви з чоловіком почали це робити? Чому ви почали волонтерити? Волонтерити так потужно, це навіть весь сенс життя.
Та ніхто не думав, що ми будемо так волонтерити потужно. Ніхто про це не думав і не хотів цього. І я цього не хотіла. Ну так, такі ми з ним, так ми поєдналися, так ми відчуваємо, так має бути, так має робити кожен.
Ти робиш заходи, я знаю, в нашій громаді ти теж робиш заходи, і вони такі дуже класні, і тебе підтримують і артисти, і люди, і приходять, ти робиш майстер-класи.
Mm.
Як взагалі ця ідея прийшла до тебе?
Це, знаєш, це більше про, Таня, це більше про чесність, про відвертість, про справедливість, про прозорість, про довіру.
Піддержати наших воїнів, допомогти нашим Збройним силам України, швидше нашим перемоги і мирного неба.
Хочемо підтримати благодійну ярмарку Люди Гетьман.
Збір коштів потребує уваги, часу, але ти ще ведеш соціальні мережі, ти придумуєш якісь акції, ти постійно тримаєш зв'язок двадцять чотири на сім з хлопцями. Звідки ти береш цей час?
Ти знаєш, мені хочеться е, тако мене клонувати збоку, і я би в цієї жінки так само запитала все те саме, що ти питаєш у мене. Mm-hmm. Того, що я не розумію, де знайти цей час, де знайти ці сили, як це, ну, я, я не знаю як, я тобі не можу сказати як. Єдине, я вірю в Бога. Все, що я можу робити, це Бог допомагає, щоб я це продовжувала робити.
Скажи, будь ласка, ти знаєш, скільки ти вже взагалі грошей насобирала за цей час?
Да, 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 знаю. А, якщо зараз ми на банку ще дозбираємо останніх сім тисяч, то це за всю повномасштабну, за цих три роки, це буде вісімнадцять мільйонів. Це від мілких потреб, від шкарпеток, від турнікетів, від консерв до е, мого величезного збору на мільйон. Це до машин, до мавіків, до бусів, до дронів, до ребів, до... Ну, я не знаю. Допомагають мені самі звичайні люди. Я знаю, наприклад, там число день в місяць, коли пенсіонери дають спати. Я знаю цих пенсіонерів. І коли...
І саме пенсіонери теж донатять.
Да, вони донатять, я тобі більше скажу. Донатять ті люди, які виїхали за кордон.
Взагалі ми зрозуміли, що цей пласт є люди, які працюють, вони донатять, пенсіонери, а ще хто допомагає?
У нас в Україні діти.
Так, в Україні? Діти. Угу.
Діти. Я обожнюю цих дітей, <laughs> це просто. Коли діти приносять з колядок щедрівок гроші, коли Боженка приносить, вона там на мрію собі збирала якісь кошти, і вона мені принесла одинадцять тисяч гривень.
Діти, ну всіляко діти, вони молодці, вони виходять у нас в кварталі на алею, щось продають, щось роблять і приносять гроші.
Ти постійно з Костю працювала разом. Зараз його забрали на фронт, чи він сам пішов на фронт?
Він сам пішов. Це наш вибір, наше рішення, до якого ми йшли давно, з першого дня повномасштабної. Просто, можливо, я десь була цим таким стопором. Він не хотів, щоб я це все тягнула сама. Він бачив, як мені важко. І його слова, що я вже за три роки побачив, що біля тебе багато людей, що вони готові тебе підтримати, тобі допомогти, в тебе така підтримка. Я, <laughs> я готовий вже тебе залишити з ними, а піти зробити те, що я давно хотів зробити.
І все навантаження впало на тебе зараз. Ти також продовжуєш займатися,
Чого він не пішов воювати з перших днів? Чого ми тут три роки сиділи і волонтерили, і допомагали? Того, що ми розуміли, що від цього буде гірше не нам, а буде гірше фронту, буде гірше хлопцям. Я не зможу так волонтерити. Я не буду така вмотивована, у мене не буде стільки сил і ресурсу. Не буде. І ми це відкидали, відкидали, і Костя це розумів, він це знав. І ми це до останнього відштовхували. І коли це відбулося, я б сказала тут більше, знаєш, не то, що там скільки на мене впало і як мені важко. Тут про вирвану таку рану. Як мені? Як мені? Ти хочеш почути, що я тобі напишу «тримаюсь»? Ні, я не тримаюсь. Я реву зараз, мною трусе, да, мені погано.
але це відверто.
Це відверто, завжди про відвертість.
І це чесно.
Знаєш, я завжди казала всім цивільним, що військові, вони відчувають. З ними завжди треба бути відвертим. Якщо ти не будеш з ними щира і відверта, вони не пустять тебе так близько. Не будуть тобі довіряти, не будуть просити в тебе про допомогу, не будуть розказувати, як йому зараз складно, як він там з дружиною посварився, або там якісь бойові чи ще щось. Так само з дружинами військових. Аналогічно. Волонтер – це не про посмішку, це не про радість, це не про гроші, це не про «я така молодець». Ні. Волонтер – це про важку працю.
Чому саме ця професія недооцінена? Чому?
Того, що всі думають, що ми заробляємо. Я зразу говорю, якщо ви так говорите, розділяйте. Волонтери є різні, військові є різні, цивільні є різні, депутати також є різні. Давайте не будемо всіх під одну цю, того що мені це обідно.
Після трьох років повномасштабного вторгнення дуже важко збирати гроші. По-перше, у людей вже майже немає. По-друге, бояться. По-третє, втомлені. Ну, дуже багато можна перераховувати, але що...
А я тобі можу на них всіх одразу давати відповіді.
Угу. Давай.
Втомлені.
Ти втомлена в себе вдома. Ти втомлена з дітьми, ти втомлена з чоловіком, ти втомлена вдома. Давай я тобі скажу, Тань, а втомися сьогодні і завтра. Треба тобі, випий там бокальчик вина. Треба, сходи з дівчатами кудись. Хочеш, поплач. Полежи в ванній. Подивися серіал. Але післязавтра, будь ласка, зберися, бо ти мені дуже треба. Без тебе я не справлюсь. А таких втомлених нам, чим більше їх масово, нам не треба такі втомлені. Я не буду говорити, наскільки втомлені вони. Ми маємо право втомлюватися, да, ми втомлюємося, тому що на це дуже багато факторів є. Я також втомлююсь. Але давайте собі час. Дай собі тиждень, постраждай, поплач, що хочеш зроби. А потім зберися, того, що ти треба цій країні. Вона на тебе розраховує. З приводу грошей. Ми не стали менше їсти хліба. Ми не стали менше пити кави. Ми не стали менше готувати. Ти ж кожен день готуєш вдома для сім'ї. Того, що вони прийдуть, і ти от думаєш, так, треба вечерю приготувати, треба там діти зі школи прийдуть, треба там то, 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 то. Продукти піднялися, ціни піднялися. Да, це дійсно так. Але якщо ти раніше донатила двісті гривень, залиш для себе п'ятдесят. Але донать.
Угу.
Донать. Якщо ми раніше рахували, що ми в місяць е- можемо, наприклад, там закривати по півмільйона, закривали. Зимою взагалі важко, от просто важко. Я не знаю, як ми в січні закрили той мільйон. Це просто я не знаю. Дякую Богу за нього, чесне слово. Ми його закрили рівно за місяць.
Зараз змінилась якась позиція співпраці з іншими організаціями, з іншими донорами, може, за кордоном?
Я особисто знаю, волонтери, такі як я, уже не працюють, не волонтерять. Із-за своїх якихось причин, такі як у мене, не можуть. Я знаю фонди, які вже не витягують, яким вже не допомагають, не донатять, і вони нічого не можуть. З документами набагато складніше отримувати щось з-за кордону, то-то, десь там врізали, десь там зажали. Все, вони вже кажуть, ну, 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 все, ну просто. Стає всіх менше-менше. Ти чіпляєшся за кожну людину, за кожну, неймовірно. І оце от е, гарна новина з останніх. Е, наші люди з громади, особливо з Святопетрівського і з нашого кварталу, я знаю дві жінки, які виїхали з початку повномасштабної за кордон, вони в Британії, і вони от намагаються всіляко. Їздять, співають українські пісні, ще щось там когось заволікають, отримали якісь гроші, передали, передали. Так само українські школи наші українці роблять по суботах, по неділях. Вони роблять якісь ярмарки, щось там продають і так само от донатять сюди.
Тобто зараз йде більш збори на якісь великих заходах, да? Треба робити заходи.
Зараз, мені здається, лише заходи будуть це витягувати. Ти знаєш, якщо раніше витягували розіграші, То зараз і розіграші не витягують.
Скільки б ми не донатили, скільки б ми не збирали на дрони, але війна триває. І це, знаєш, це постійно, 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 і у людей виникає питання, а куди це йде?
О, я би вам всім показала, куди це йде, як воно йшло. Дрон – це п'ять хвилин і один підер. Все. Дронів треба більше купити. Машини ламаються, там доріг немає. А тепер уяви, що хлопці по цих ямах їздять постійно на всій лінії фронту. Я не говорю за дощ, погані умови або ще щось там. І машини ми ж їм не передаємо нові е, з автосалону. Машини не приходять постійно С Т О. Машини всі старенькі туди вже їдуть. Все, всі беушні. І то добре, що ще машина туди доїде. Хлопці за свій рахунок ремонтують, постійно щось дивляться, постійно. Я кажу, що зараз настав той час, коли в двадцять другому році ми всі єдналися і щось робили. Зараз той самий двадцять другий рік, коли треба єднатися, допомагати в рази більше, вірити в рази більше, але для цього щось робити.
Я тобі дуже дякую.
М, дякую тобі.
Але все одно така, я тебе не відпущу, тому що така тендітна жінка, красива, має про щось мріяти. От про що ти мрієш?
Я мрію, щоб всі чоловіки були вдома. Всі. Щоб дітки їх обійняли, щоб кожна дружина почула запах свого чоловіка, щоб кожна мама пригорнула до серця, обійняла і сказала: мій синочок вдома. І, і могла померти спокійно, того що син біля неї, а не десь там пропавши безвісти. Я хочу, щоб всі повернулися додому і це закінчилось. Оце моя мрія.
Ми співчуваємо всім хлопцям, які знаходяться зараз на передовій, на фронті, в тилу, всіх, хто допомагає, допомагає З С У, всім, хто е, працює в З С У. І тому, тому хай буде все добре.
Це наша четверта ярмарка за рік. Ми старалися її проводити раз в три місяці. Допомога у нас різна: від машин до консерв, від амуніції до оптики.
Це просто чарівна жінка, яка скеровує всі свої сили, всі свої можливості для того, щоб здобути найшвидшу перемогу і допомогти нашим воїнам.
Я лише хочу вам сказати, щоб ви тримались, щоб ви тримались, трималися до останнього, скільки зможемо, бо таких, як ми, вже немає, їх менше.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.